Друзі, мої вітання, ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, Дональд Трамп заявив, що мирні переговори по Україні затягує Зеленський, а не Путін. Думаю, Україна не сильно готова до угоди, так зазначив Дональд Трамп. Власне, не, не знаю, на яке коло пекло ми вже вкотре заходимо і що з цього разу буде. Давайте більш детальніше говорити з керівником політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, я вас вітаю, дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Ну, я не знаю, що вже знову сталося, чому Дональд Трамп звинувачує Україну, адже я точно пам'ятаю, як він говорив саме про Росію, що зараз ми чекаємо якраз відповіді від Росії на той спільний напрацьований план Штатів, Європи та України.
Мені здається, він трошки просто загубився в заявах. Це без натяку там на його поважний вік, а просто враховуючи, мабуть, інтенсивність його роботи. Це було не те, що звинувачення, це, знаєте, як якісь роздуми на тему. Там журналісти запитали, і він сказав, що Путін, я думаю, Путін хоче, ну, Україна, можливо, менше готова. Водночас, знаєте, я не перестаю дивуватися все ж таки іноді, ну, не знаю, як це правильно сказати, або непрофесійності американських журналістів, або просто вони, ну, діють за певними правилами і не можуть, на жаль, їх порушити, тому що ці правила визначає Білий дім. Да? Тому що взагалі після тако, такої заяви Трампа повинно було посліду, повинно було послідувати питання, яке ви задаєте, да? А що ж робити з тим планом, <laughs> який був погоджений з США і відправлений Росії?
Ну да.
Але вони, на жаль, це питання не задали, тому я поки би не сильно хвилювався з приводу цієї заяви, яку зробив Трамп. Мені здається, це, знаєте, він просто любить іноді там поговорити, і, до речі, вже відмітили навіть і, і, і журналісти, і колеги мої в тому числі, що всі фрази, які починаються зі слів «я думаю», там, да, «я думаю», до них треба ставитися дуже обережно, тому що це просто можуть бути якісь роздуми Трампа, які не підкріплені якимись конкретними кроками. А в реальності ситуація є зовсім іншою. Вона є якраз такою, що план переданий, і цей план точно був погоджений з американською стороною. До речі, що цікаво, коли Трампа запитали про зустріч Кушнера з Віткоффом, він сказав, що він нічого, ну, і, і Путіним, да, він сказав, що він нічого про це не знає.
Так.
Ну, от на цьому можна, в принципі, ставити крапку і розуміти одну просту річ, що є заяви президента США, який десь живе трошки в своїй реальності, а є якась реальна американська політика, яку роблять там різні люди, а Трамп це просто фінально потім коментує або якось візує. Да? І от реальна політика, вона продовжується, вона триває. І оці розмови про зустріч там з Путіним, вони не на порожньому місці з'явилися. Очевидно, що така зустріч повинна була відбутися. І якщо вона не відбудеться, це теж буде сигналом, да, що Росія не готова тоді говорити про той документ, який передала Україна разом зі Сполученими Штатами. Так що ще трошки почекаємо і подивимося, яка буде реакція вже Трампа, коли інформація про те, що Росія, наприклад, відмовилася від цього плану, або його там просто проігнорувала, вона вже стане, ну, максимально публічною, її неможливо буде ігнорувати.
Її в будь-якому випадку треба буде, ну, якимось чином коментувати. Оце для нас на сьогоднішній день найголовніше. І другий момент, нам, звісно, би в цій ситуації треба шукати якісь додаткові е, важелі впливу і взагалі е, механізми передачі інформації про те, що реально в нас відбувається. Я маю на увазі ці терористичні атаки, спробу, по суті, влаштувати геноцид. І, до речі, ми можемо це слово з повним правом вживати, тому що я не втомлююсь нагадувати, що якщо подивитися на статут Організації Об'єднаних Націй, там, де є положення щодо визначення геноциду, там є чотири основні положення, да, які визначають якісь практики як геноцидні. І одним з цих положень є створення умов, е, ну, які е, значить, несуть загрозу для існування певної нації, для виживання елементарного. Тобто сюди вписують все – голод, холод, там і багато-багато інших речей. І фактично те, що ми бачимо, це зі сторони Росії спроба геноцидної такої практики. Зрозуміло, що в них нічого не вийде, але це ж не означає, що ми про цю практику не повинні говорити. Ми повинні навпаки постійно це підкреслювати. І те, це треба якось спробувати зараз донести до Дональда Трампа. Ну що, от дивіться, Росія на фоні того, що йдуть перемовини, займається такими страшними е, речами. От,
Ви думаєте, він не знає про це, що обстріли, що у нас мінус?
е, дивіться, він про це знає, і ми ж бачили навіть реакцію представниці Сполучених Штатів в ООН на удар Орешником. Але є одна справа, просто йому повідомляють, Росія знову обстріляла Україну. І є інша справа, коли, наприклад, два мільйони там, вісімсот тридцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість чоловік, я зараз не просто так називаю, знаєте, таку конкретну якби цифру, там перебувають в квартирах, в яких шість днів нема опалення, а на вулиці там мінус п'ятнадцять, ну, по Цельсію, я не знаю, в Америці там, здається, вони іншу шкалу ж використовують, да? Е, відповідно, а там і така температура на вулиці. І це якби відбувається через постійні обстріли Росії, яка відверто б'є по об'єктам енергетичної інфраструктури. І, до речі, це офіційно визнає, тому що пару днів назад Мінвбивство Росії сказало, що ми нанесли удари по енергетичним об'єктам України, ну там, правда, було дописано, які пов'язані з діяльністю Збройних сил України. Ну, тобто це, ну, дурня ж повна, ми це розуміємо. От на це треба звертати увагу, розумієте? Казати, що це гуманітарна катастрофа, і цю гуманітарну катастрофу створює Путін по великому рахунку, тому що таких деталей, мені здається, Трамп, ну, не сильно знає. А якщо до нього достукатися, от саме на цьому моменті, ну, це може мати певний ефект, хай короткотерміновий, але тим не менше краще, ніж він буде знову починати свої заяви фразою «я думаю», да, <laughs> що Путін хоче миру. Ну, як він хоче миру і захоче завершення війни, якщо ми бачимо, ну, просто кожен день, що відбувається.
Угу. От, власне, щодо візиту Уіткоффа і Кушнера до Москви, що пише західні медіа, зокрема Bloomberg, про те, що вони збираються до Москви, поїздка може відбутися вже цього місяця, тобто у січні, але плани остаточно не узгоджені, дати можуть перенестися через події в Ірані.
І також поки не зрозуміло, наскільки Путін готовий прийняти американський дует, це виглядає головною перешкодою відповідності до дати. Тут для мене, якщо чесно, ця фраза від Bloomberg доволі дивним чином прозвучала. Наскільки Путін готовий прийняти американський дует? Я перепрошую, це щось нове. Путін вже крутить носом перед Віткоффом?
А, так, а він і до цього крутив носом. Тобто, розумієте, він просто це робив, типу, з повагою, важливий момент, да? Тобто він якби намагався там викручуватися з тієї чи іншої ситуації, розказувати про якісь там речі, які, ну, до цього, наприклад, не мали відно-, віднос-, відношення. Але треба ж розуміти, що ситуація ж розвивається, і коли йому дають все більше і більш конкретні плани, і ці плани погоджені зі Сполученими Штатами, йому, ну, залишається тільки е, казати, що він не готовий їх, наприклад, прийняти, а для цього йому треба видумувати якісь відмовки. Тому я думаю, що буде, ну, рано чи пізно буде ситуація, в якій Путін, ну, прямо, мабуть, змушений просто буде говорити, що він цей план не приймає, він вимагає повернення до якихось домовленостей, які були в Анкоріджі. Це дуже важливий момент, росіяни постійно маніпулюють цією тезою, що ми ж про, про все домовилися, а чому тепер ці плани відрізняються? І Трамп, до речі, дуже боїться цієї теми, і він її дуже сильно уникає. Чому? Тому що він розуміє, що тоді прийдеться розказувати, а про що ж вони в Анкоріджі там домовлялися. І чому тепер Путін каже, що той план, який Україна узгодила з США, протирічить тому плану, який був в Анкоріджі. Ну, я думаю, що в Анкоріджі в якийсь момент Трамп просто сказав, як герой одного відомого радянського фільму, вибачте вже за таку аналогію, але вона дуже показова тут, да? Та забирайте там Донбас, Кемська волость, да, там, забирайте Донбас, це ж не моя земля, то чого, в принципі, мені за неї якби там битися. Він, мабуть, вважав це прийнятною якоюсь історією, а потім, коли почалися вже розмови з Україною, з Європою, я думаю, значною частиною команди Трампа, яка почала над цим цим працювати, і вони зрозуміли, що це просто неможливо, ну, така неможлива історія, її не просто, ну, не, не вийде ніяк реалізувати так, як це собі там Трамп намалював, чи як Путін намалював Трампу. Американці, звісно, почали теж якось від цього відходити і намагатися вийти на якусь прийнятну позицію. Але от росіяни їх постійно на землю якби опускають. Да, і вони кажуть, що ми ж там про щось домовилися. До речі, зверніть увагу, самі росіяни не озвучують поки конкретно, які домовленості були в Анкоріджі. І вони цього робити не будуть, тому що їм вигідно Трампа от на цьому гачку тримати, прекрасно розуміючи, що він потрапив в дуже неприємну ситуацію. Так що е, Трампу прийдеться, мабуть, рано чи пізно виходити і казати, от остання пропозиція, вона на столі, якщо вона не буде прийнята, значить, ну, ми будемо тоді робити якісь інші речі. Ну, я, я сподіваюся, неприємні для Російської Федерації, тому що по великому рахунку інших варіантів там немає.
Мгм. Мгм. Пане Ігоре, але все одно Bloomberg каже, що от візит Кушнера та Уіткоффа до Москви е, Залежить від подій в Ірані. Чому саме до, до Ірану прив'язуються, а не, зокрема, до е, Давоського форуму? Адже там е, будуть збираються європейці з Трампом обговорювати гарантії безпеки, ну і там же начебто Трамп має з Зеленським підписати певний документ щодо вісімсот мільярдів інвестицій у післявоєнну Україну.
Я думаю, що вони тут за, за, ну, згадують про Іран, тому що все ж таки може бути так, що в один день в Москву приїде Віткофф з Кушнером і Аятолла Хаменеї. Розумієте? Тільки він приїде з валізами. <laughs> От, от момент. І цей момент, він може бути показовим. Плюс Трамп, як би ми там до нього не ставилися, я думаю, що він все ж таки прекрасно розуміє, що історія з Іраном – це елемент тиску на Росію. Ну, дивіться, між Росією і Іраном підписаний договір про стратегічне партнерство. Зрозуміло, що Росія ніяк Ірану допомогти не може.
Угу.
Ніяк не може. Ми це розуміємо. І цього, може, не розуміють іранці, хоча, мені здається, після Венесуели, після Сирії, там, навіть після Вірменії вони повинні зрозуміти, чого коштує взагалі підтримка Росії, да, і стратегічні документи, які ви з Росією там підписуєте. Але це елемент тиску, тому що це був би черговий ляпас Росії, черговий удар по Росії, плюс це автоматично би вплинуло на ситуацію на, на ринку нафти. Так, з, ну, відкладено, не відразу. Ми бачимо, що ситуація на ринку нафти зараз міняється після Венесуели, не так швидко, звісно, як би хотілося, але зміни певні є. Іран просто запустив би вже незворотню тенденцію, тому що, наприклад, якщо ми уявляємо там падіння режиму Аятоли, збереження виключно світської, скажімо, влади, то є ймовірність, що там за якийсь би час, достатньо короткий, частину санкцій би з Ірану зняли, вони би продавали більше нафти, і знову би таки це вдарило по, по Росії. Тому, можливо, Трамп якби натякає росіянам, що в мене тут є ще інші питання, буду їх вирішувати, але ви ж дивіться, з вами може, ну, на перспективу бути щось подібне, ніж як з цими країнами. Не в плані там ударів по Росії або викрадення лідера, це ми розуміємо, да? Але з точки зору якихось там опосередкованих дій, які не сильно позитивно на Росію будуть впливати. Тому, можливо, от логіка така, але бачите, щось навіть з Іраном Трамп трошки тягне, правда, кажуть, що сьогоднішній, завтрашній день – це якраз ті дні, коли може оцей ультиматум якось працювати і е, щось може відбутися. Принаймні, якісь сили е, на Близький Схід американці додаткові перекидають. Цю інформацію дуже складно.
Да, але ну сам же Трамп вже, вже зазначив, що ми побачили, що вбивство закінчилося, але ми готові повернутися до удару.
Ну, ну, подивимося, подивимося. Знаєте, це ж така заява, от перед тим, як було нанесено удари по іранським ядерним об'єктам, теж була деескалація. Розумієте? Тобто, ну, в, в розмовах, що типу ми вже нормально, ми про все домовилися.
Угу.
Більше того, це е, стиль Трампа. В нього колись була історія, він про неї навіть розказував, що е, коли він приймав у себе е, в перше президентство Сі Цзіньпіня, вони прекрасно спілкувалися, їли смачний торт, Вийшли, значить, він про торт окремо говорив спеціально, да? Вийшли до ЗМІ, сказали, що в нас прекрасні відносини і так далі. Значить, і після того, як вони продовжували спілкування, було запроваджено додаткові мита проти китайських товарів. <laughs> Розумієте? Тобто тут вони їдять торт, і тут же паралельно, значить, запроваджуються мити проти китайських товарів. Тому, може, з Іраном це такий от елемент, типу воно пішло на зменшення напруги, а потім бам, і якась історія все ж таки відбудеться. Тим більше, що це ж можуть навіть робити не Сполучені Штати. Ми ж прекрасно знаємо, яка країна на Близькому Сході готова активно включитися в історію з Іраном, але їй треба хоча б політична підтримка зі сторони США, це Ізраїль. Тому тут можуть американці просто за всім спостерігати, а ізраїльтяни можуть зробити всю роботу. Тим більше, що для них це дійсно проблема. Ну, тобто для них існування режиму Аятоли – це дуже велика проблема. І це проблема для багатьох режимів взагалі, які є на Близькому Сході. Давайте відверто скажемо, існування отакого Ірану. Тому може бути таке, що зараз якби деескалація, а потім бам, і в один момент щось таке екстраординарне відбудеться.
Угу. Тим часом Європейський Союз часто розглядав кандидатуру президента Фінляндії Стубба на місце свого переговорника щодо України як з Росією, так і зі Сполученими Штатами Америки, пише видання «Політико». Його країна межує з Росією, а з Трампом він налагодив дружні стосунки під час гри у гольф, пише видання. При цьому два представники Є С наголосили, що посади спеціального посланця поки не існує і що будь-які розмови про кандидатів передчасні. Наскільки, пане Ігор, реалістично це створення посади спеціального посланця Є С? Ну, воно нам необхідно, воно, не знаю, вирішить якісь аспекти?
Ну, воно може покращити комунікацію, давайте так скажемо.
<clears throat>
Тим більше, ви ж зверніть увагу, що Трамп віддає перевагу взагалі механізму цих спецпосланців. Ну, це факт. Тобто вони ж не тільки стосуються України, був же і по Близькому Сходу, і в нього є там інші, і по Росії, і так далі. Тобто це така фішка Трампа, він взагалі вибудовує дуже персоніфіковану політику, дуже персоніфіковану політику. І е, воно, ну, в принципі, не протирічить прямо тим положенням, які записані в Конституції Сполучених Штатів. Хоча я знаю, що в Америці теж до цього інституту спецпосланців, знаєте, ставляться з великою засторогою, тому що, ну, це ж відкриває можливості для е, прийняття якихось рішень людьми, які мають, наприклад, мінімум повноважень. До речі, трошки нагадує Україну, давайте відверто скажемо. Е, У нас теж дуже багато було людей з неформальними повноваженнями. Єдине, що е, і Віткофф, і Келлог, вони все ж таки діють в межах американського законодавства. Там передбачена така посада, і президент, оскільки є главою виконавчої влади, то він таких людей може призначати. Я так розумію, що ті ж європейці, вони зрозуміли там за рік президентства Трампа, <clears throat> як він діє, як він приймає рішення, і вони шукають якісь додаткові механізми, як можна було би на нього вплинути, як можна було би покращити комунікацію з ним. Історія от з конкретною людиною, яка би з ним спілкувалася, вона насправді непогано виглядає.
Угу.
І дивіться, вона точно не завадить. Давайте так скажемо, точно не завадить, якщо така людина зможе з Трампом додатково якось спілкуватися, вирішувати якісь питання або принаймні мати прямий канал комунікації. Це теж дуже важливо, тому що, звісно, зараз в епоху таких технологій це не є проблемою. Да? Ви там зустрілися в Зумі чи де завгодно, зробили конференцію, обговорили і так далі. Але знов-таки Трамп людина, яка любить говорити, ну, особисто. І от історія там з президентом Фінляндії, який, який грав в гольф з ним, да, який, ну, і програв, звісно, завбачливо. Хоча він людина, яка вміє грати в гольф, давайте відверто скажемо, і в нього є досвід, і якщо поставити його поруч з Трампом, то мені здається, що ну, навіть з точки зору там готовності взагалі, фізичної і так далі, у президента Фінляндії набагато було більше шансів виграти. Там, там все якби є. Довжина рук, розмах, удар і так далі.
Ну да.
Але, в принципі, він завбачливо програв, і бачите, це ж мало якісь певні результати. Тому, мені здається, європейці намагаються, ну, з'ясувати цю історію і якось її на практиці от реалізувати. Для України це теж може бути плюсом, тому що треба ж розуміти, що якщо така посада буде, і ця людина буде мати гарні контакти з Трампом, очевидно, що він буде говорити в тому числі про Україну і буде говорити в тому ключі, який вигідний є для нас. Тому подивимося, але, ну, я думаю, що поки це не, не настільки ще однозначно, тому що проблема Європи, але це об'єктивна проблема в тому, що їх багато. Розумієте, їм треба якби дійти якоїсь позиції, обрати якусь людину, іноді це достатньо складно, тому що є різні думки і різні підходи.
Мгм. Наостанок, пане Ігоре, в контексті Гренландії, що відбувається, наскільки увага наших партнерів, дійсно, перех-, європейських партнерів мається на увазі, переходить саме на це питання і відходить від України, бо Міністерство оборони Данії відправило до Гренландії військову техніку, Макрон там теж щось зазначав, що його військові теж направляються в той бік. І чи не побачимо ми в найближчій перспективі прям військове протистояння?
Ні, я думаю, що до військового протистояння не дійде, тому що, ну, слухайте, це е, просто буде тоді, ну, кінець, мабуть, НАТО по великому рахунку. Я не сильно представляю, як е, там американські солдати кудись висаджуються, а данські солдати, згідно, до речі, правил, які діють в данській армії, повинні спочатку стріляти, а потім дізнаватися у цього, у свого керівництва, чи правильно вони стріляли. Розумієте? Тобто в них так записано, якщо вони бачать людей, яких не повинно там бути, то вони повинні спочатку стріляти, а потім питати. І ніхто цей наказ не відміняв, до речі. Тому, е, з одного боку, тут очікувано, що європейці якби там організували оці навчання, да, довкола Данії.
Угу.
Там вчора була якась інформація, я, на жаль, її не зміг ну, до кінця перевірити, але вона пройшла там по різним медіа, що там Норвегія відправила двох військових, значить, <laughs> в Гренландію для чогось там. Ну, питання тут не в цьому, питання в тому, що французи багато, наприклад, відправили, і данці перекидають туди війська. Я думаю, що е, ця історія закінчиться все ж таки без стрілянини. І, і, скоріш за все, без купівлі острова. Тому що те, що Трамп каже, я не знаю.
Але під контролем Америки.
Е, ну, як піддивіться, що таке контроль? Да? От Трамп вчора сказав, я не знаю, хто, так, хто такий прем'єр-міністр Гренландії, що це за людина, да? Але в нього будуть великі проблеми, мені байдуже, що він говорить. Слухайте, ну це ж заява, ну вона абсолютно дика, ну дика, да? Людина є, яка уповноважена приймати рішення, яка чітко каже, що гренландці не хочуть приєднуватися до США, ігнорувати таку історію неможливо. Тут, скоріш за все, буде просто якась, якийсь документ, який розширить суттєво присутність американців у військовій сфері, там, де вони хочуть, і дасть їм більше можливостей, там, не знаю, будувати якісь бази, можливо, пункти протиракетної оборони. От логіка, ну, судячи з усього, буде така. По всьому іншому, слухайте, це дуже складно реалізувати, тому що для цього треба рішення Конгресу Сполучених Штатів. Конгрес Сполучених Штатів ні про яку купівлю, чи тим більше анексію говорити не буде. Тому що, ну, це просто неприйнятна історія, і я думаю, що Трамп прекрасно це розуміє, але він просто зараз максимально забирає ставки, щоб потім отримати той мінімум, який, або середній варіант, який для нього є прийнятним.
Угу. Угу. Наостанок, пане Ігорю, тоді в такому ключі, наскільки ви розділяєте думку, яку пише пані Безугла, що якщо Штати захопять Гренландію, можете забути про повернення назад Криму та інших наших територій дипломатичним шляхом, лише силою?
Я не бачу тут якби, ну, взаєм, ну, певного такого взаємозв'язку, тому що якщо ми там гіпотетично навіть уявляємо якусь історію з Гренландії, це абсолютно різні кейси. Ну, тобто вони навіть і близько не, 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 не будуть співпадати, і, ну, розказувати, що там не, не буде ніякого дипломатичного шляху, а тільки військовий шлях, я не знаю, звідки такі висновки робить народна депутатка, тому що це, ну, трохи не та історія, м'яко кажучи. Ну і давайте будемо все ж таки виходити з того, що ніякої анексії чи захоплення Гренландії силою не буде. Це ключовий момент, тому що демократії, в принципі, так не поступають.
Угу. Я вам щиро дякую за роз'яснення цих питань, що ми з вами піднімали для наших глядачів. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович був разом з нами. Пане Ігорю, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.